Добрий день! Наша постійна рубрика «Університети Словаччини». Я Наталя Омельченко, консультант з освіти за кордоном. І з 2011 року ми працюємо над вступом наших студентів. Щоб нашим студентам було простіше обрати університет, дізнатися, які спеціальності, ці коротенькі відео. Сьогодні Сільськогосподарський університет в місті Нітра. Що саме є в цьому університеті, чому варто навчатися, до чого придивитися. Отже, що маємо в цьому університеті, які факультети, які спеціальності? Ну, по-перше, є факультет у нас агробіології і продовольчих ресурсів. Такі спеціальності, як управління виробництвом сільськогосподарських культур, управління тваринницьким виробництвом, загальне сільське господарство, харчування людини, стале сільське господарство та розвиток сільських районів, спеціальне розведення, гіпологія і агроекологія. Наступний факультет. Факультет біотехнології харчової науки. Дві спеціальності: прикладна біологія, безпека та контроль харчових продуктів. Далі. Один із самих затребуваних факультетів українськими абітурієнтами – це факультет економіки і менеджменту. Міжнародний бізнес зі сільськогосподарськими товарами. Спеціальність така. Друга спеціальність – управління бізнесом. Є спеціальність економіка бізнесу, бізнес-підприємництво, бухгалтерський облік і прикладна економіка та аналіз даних. Це факультет економіки і менеджменту. Зверніть увагу на ці можливості. Факультет європейських студій регіонального розвитку має спеціальності регіональний розвиток та політика Євросоюзу, управління місцевим розвитком. Наступний факультет – факультет садівництва та ландшафтної інженерії. Три спеціальності – садівництво, ландшафтна інженерія, ландшафтна і садова архітектура. Інженерний факультет цікавий, має спеціальність автомобільний транспорт, якість та безпека в виробничих технологіях, торгівля та бізнес машинами, мається на увазі все обладнання. Наступна спеціальність – управління експлуатацією обладнання, системи керування в виробничих технологіях, виробничі технології для автомобільної промисловості. Це інженерний факультет. Про вступ. Рівень словацької мови, скоріш за все, буде потрібний B1, але на 26-27 рік ще ми побачимо, які будуть опубліковані вимоги. Якщо ви в 10 класі, в 9 класі придивляєтесь до Словаччини, готуйте мову. B1, B2, скоріш за все, саме такі стануть стандарти.
В університеті є мовний центр, який проводив раніше онлайн-тестування студентів на знання словацької мови. Є спеціальності без вступних іспитів, є спеціальності з письмовими тестами, які проходили онлайн раніше. І це профільні тести, да, наприклад, там економіка, це тест з математики і так далі. Безумовно, є англомовні спеціальності, вони платні. Якщо ви вчитесь англійською мовою, туди потрібен сертифікат міжнародний рівня B2, знання англійської мови, і десь є вступні іспити, десь немає вступних іспитів. В опису під відео у нас буде можливість надати посилання на кожен факультет. Заходьте, дивіться тоді, коли це буде для вас актуально, щоб ви не шукали його десь там в інтернеті. Нагадую, що словацьку мову можна почати вивчати ще в Україні заздалегідь, класа з 10-го, щоб встигнути. Є мовні курси, ми маємо мовні курси, є інші мовні курси зі словацької мови. Витягувати потрібно профільні предмети, це основа для того, щоб ви витримали це навчання і не були відраховані. Є підготовчі відділення, річні і семестрові, які готують вашу словацьку і профіль. Частіше готують економічний профіль, безумовно, але знову ж таки там можна підтягнути математику. В Братиславі є у нас партнерське підготовче відділення, маємо гарні результати. Мають бути гарні оцінки з 8 по 11 клас. Що таке гарні? Ну, хоча б не нижче вісьмірочок у вас стояло би з різних предметів, тобто шістірки – це вже якось складно, і це завжди зменшує шанси на вступ. Пишіть і записуйтесь на безкоштовну консультацію щодо освіти в Словаччині або про якусь спеціальність, яку ви хотіли би знати. Я же хочу вам показати ще сайт університету.